Сьогодні у нас знову нове відео. По рахунку це буде чотирнадцятий віджим. Будемо віджимати абрикосову кісточку. <clears throat> Обов'язково вона має бути очищена. Але плюс до цього всього ми її подрібнили, пропустили вдома через м'ясорубку. Зробили це для того, щоб збільшити сам вихід олії і полегшити сам віджим. В інтернеті ми глянули жирність абрикосової кісточки до сорока п'яти відсотків. Вона дуже жирна. Звісно, у нас такий результат не вийде. Думаю, буде десь до сорока відсотків, але будемо приближатись до цієї цифри. Не знаю, як вам, але, наприклад, коли я віджимаю нову культуру, я завжди получаю від неї задоволення, в неї завжди по-своєму свій смак, вона по-своєму віджимається. Отож, зараз приступимо до самого віджиму, загрузимо сировину до нашої діжки і почнемо віджимати на нашій електричній маслостанції. Процедура у нас, як завжди, стандартна. Прижимаємо дерев'яним поршнем. Ще один поршень. Дивимося по висоті так само, якщо треба набрати, набираємо висоту. І обов'язково зверху металевий блін, це для того, щоб не придавило нашу деревину. Відцентровуємо по центру діжку, піднімаємо наш шток догори і плавно, поступово даємо тонаж.
Добрий день.
Віджали ми трошки більше, ніж чотириста п'ятдесят мілілітрів. Пройшла в нас година часу. Зараз глянемо, наскільки віджався жмих. Попробуємо віджати другий раз. Халва. Запресуємо назад до діжки, за другим разом попробуємо віджати.
Нагадаю вам, що ми віджимаємо абрикосову кісточку. За першим разом ми віджали чуть більше чотириста п'ятдесят мілілітрів. Спробуємо віджати другий раз. Перетрусили саму сировину, засипали до діжки. Ну а наша справа маленька. Головне вам це все показати, розказати, як це все працює. А ви вже собі приймайте рішення. Так, піднімемо шток догори. Будемо закінчувати нашу процедуру. За другим разом накапало двісті мілілітрів. На цьому етапі будемо завершувати наш віджим. У нас сьогодні дуже спекотно, трошки напарило. Але ми добились свого результату. Кінцевий результат — це сорок один відсоток. Це дуже непогано, я думав, буде набагато менше. Для тих, хто дивиться нас перший раз, хочу сказати, що ми виготовляємо дані преси, комплектуємо їх маслостанціями, діжками дерев'яними, капролоновими. Також робимо преси для віджиму соку, також робимо преси для віджиму технопланктону.